Китай дуже велика країна великих можливостей. Майже усе виготовляється у Китаї. Та, скажу чесно, цей факт робить життя у Китаї дуже комфортним. А так як усе виготовляється тут, тож робочих вакансій теж має бути багато. Сьогодні я вам якраз розповім, на які вакансії можна претендувати українцям та іншим іноземцям у Китаї. Мене, як завжди, звуть Інна, та я рада вас бачити на моєму каналі. Не забувайте підписуватися та ставити лайки, щоб не пропустити мої нові відео. Тож, почнемо! Почну я з можливостей працевлаштування у Китаї, а потім я також розповім про умови, з якими найчастіше стикаються іноземці. Тож, щодо можливостей, найчастіші вакансії для українців, які можна побачити, це викладач англійської мови у дитсадках або тренінг-центрах, щось типу додаткових курсів англійської, робота у модельному агентстві, а також нещодавно почали наймати у якості стримеру на стримінг-контент у китайський TikTok. Тож, по порядку. Перше – це викладач англійської. Я якраз працюю у цій сфері. Ще років п'ять тому було набагато легше знайти роботу викладача англійської, якщо це не твоя рідна мова. Було багато тренінг-центрів, у маленьких містах навіть можна було отримати робочу візу як викладач англійської. Тобто двері у цю сферу були більш відкриті. Потім почалися усі ці події, як ви знаєте. З початку дві тисячі дев'ятнадцятого року ми просиділи вдома наступні півроку, працювали онлайн. Потім, після виходу на роботу, почали з'являтися нові правила щодо викладання англійської, та більша кількість тренінг-центрів закрилася. Потім ми знову сиділи вдома, виходила на роботу та так повторювалося кілька разів. Тож ця сфера сильно просіла у останні роки. Зараз теж можна знайти роботу викладачем англійської, але вакансій стало у рази менше. Більшість з них для носіїв англійської або для тих, хто вже знаходиться у Китаї. У дитсадках, я думаю, можна знайти вакансії, але знову ж їх небагато. Пошук роботи займе якийсь час, навіть може кілька місяців. Зарплата варіюється від півтори тисячі доларів до двох з половиною тисячі доларів у місяць. А також у більшості випадків школа орендує для вас квартиру. Також, якщо це не повний робочий день, то зарплата зараз від трьохсот юанів за годину, десь сорок п'ять доларів. Зарплата залежить від вашого досвіду, а також від міста, де ця вакансія знаходиться. У більших містах більша заробітна плата, у менших містах, відповідно, менша.
Але у великих містах витрати також більші. Якщо їхати тільки щоб заробити та відкласти гроші, я думаю, краще їхати у маленьке місто, там усе дешевше. Якщо вам ця тема була цікава, ви, напевно, вже знаєте саму ідею викладання. У дитсадках та тренінг-центрах викладання англійської відбувається у ігровій формі. Кожен урок ти готуєш для дітей кілька слів та одне речення та допомагаєш дітям їх запам'ятати через різні ігри. Урок може тривати від двадцяти хвилин у дитсадках до дев'яноста хвилин у тренінг-центрах. У дитсадках у групі десь двадцять-двадцять п'ять дітей, у той час як у тренінг-центрах максимум дванадцять дітей у групі або менше. Тож у тренінг-центрах ти довше викладаєш англійську, та це більш індивідуально, ніж у дитсадку через тривалість уроків та кількість дітей у групі. Тому робоче місце потрібно обирати за своїм смаком. Окрім викладання англійської, ви також можете викладати інші предмети, такі як фізика, хімія, математика, малювання, танці або навіть фізична культура. Для цього вам буде потрібно надати диплом, де затверджується, що ви є викладачем цього предмету, а також потрібно володіти англійською мовою. Наступне – це моделінг. У вакансіях, які я бачила, завжди шукають моделей з досвідом, з гарним портфоліо. Робота може складатися як зі звичайних фотографій для реклами одежі, так і відеореклами, у які шукають людей з європейським обличчям. Заходячи до місцевих Т Р Ц, можна побачити дуже багато плакатів з моделями з європейською зовнішністю. Хоча у великих містах люди вже не так сильно звертають увагу на іноземців, європейські моделі тут усе ще популярні. Заробітна платня для моделей починається від тисячі ста юанів за годину, приблизно сто шістдесят доларів. Це усе, що я можу розповісти. Я вважаю, якщо ви зацікавлені у цій роботі, краще за все знайти контакти агентств в інтернеті або у WeChat та напряму запитати людей, які працюють у цій сфері, про усі нюанси. До речі, не недооцінюйте WeChat. Це один з найголовніших додатків у Китаї, де окрім звичайного спілкування з друзями, також можна знайти роботу та багато іншого. Наступне – це вакансія стримера у китайському TikTok. Стример – це людина, яка виходить наживо у інтернет перед камерою, взаємодіючи з людьми, які її дивляться на різних платформах, наприклад, як YouTube. Ця вакансія для іноземців з'явилася буквально десь півроку тому. Суть такої роботи у тому, щоб прорекламувати якусь річ та продати якомога більше під час свого стриму у Тіктоці. Це може бути одежа, взуття, косметика, коштовності, техніка, побутові речі та таке інше. Стример зазвичай повинен дуже багато та дуже швидко розмовляти, гарно представити товар та відповісти на питання людей. Під час цього стриму йому потрібно переконати якомога більше людей купити прорекламовану річ. Давайте я краще вам покажу на відео, як саме працюють стримери у Китаї.
更快一些，大量回收废车呀。
一共是到手四十波大包，那个价格是不是卖到一百五十九？
是。
人家二十九块九的是这样，我这三十五块钱一颗的苗给你们
身上来买到了是不是？美女姐姐，我买到了，谢谢，不客气，宝贝儿，不客气，很简单的。
Відповідно до того, що я побачила у вакансіях у WeChat, заробітня платня починається від двох тисяч доларів плюс бонус за кількість проданих речей. Чесно кажучи, для мене, як і для багатьох іноземців, це щось нове. У Китаї продаж товару через стрими дуже популярний, але в Україні, я не знаю як зараз, але раніше такого не було. Тож я вирішила запитати у вас, чи є продаж товару через стрими в Україні? Напишіть у коментарі. Для цієї роботи вам потрібно мати ступінь бакалавру або вище, професія неважлива, бути комунікабельним, а також мати гарний рівень англійської мови. Китайська мова буде лише перевагою. Окрім цих вакансій, я також бачила вакансію у якості менеджера з постачання товару. Такі вакансії дуже рідко зустрічаються, зазвичай вимагають досвід у цій сфері, володіння англійською мовою, російська та китайська мови будуть лише плюсом. Суть цієї роботи у тому, щоб займатися постачанням товару у інші країни, готувати документи для експорту товару, а також спілкуватися з клієнтами. Заробітня платня – півтори-дві тисячі доларів у місяць. Тепер давайте поговоримо про умови роботи, з якими зазвичай стикаються іноземці. Якщо це викладач англійської, більшість шкіл не бажають допомагати з оформленням візи. Тож тобі потрібно робити усе самостійно або знаходити агентства, які допомагають з оформленням візи. Але знову ж, якщо школа не допомагає з візою, це означає, що згідно з документами ти будеш працювати у одному місці, а у реальному житті зовсім у іншому. Навіть посада буде відрізнятися, що, я думаю, не найкращий варіант. Це теж одна з причин, чому пошук роботи займе багато часу. У інших сферах оформлення візи набагато легше. Зазвичай цим займається роботодавець. Щодо робочих годин, у школах це двадцять-двадцять п'ять годин викладання на тиждень та десь сорок годин узагалі на підготовлення матеріалів для уроку та інше. Узагалі робочий день у Китаї – це вісім годин, але треба також враховувати перерву з дванадцяти до двох.
Тож, якщо ви працюєте з восьмої ранку, враховуючи перерву, робочий день закінчиться о шостій вечора. Протягом перерви китайці віддають перевагу їжі та сну. Сплять вони зазвичай більшу частину перерви. Також, якщо ви хочете знайти гарну роботу, в усіх місцях будуть просити диплом та досвід роботи у цій сфері мінімум два роки. Іноді диплом просять, аби був. Неважливо, що на ньому написано, бо він потрібен для оформлення візи. Та щодо досвіду, іноді просять офіціальний документ, що підтверджує твій досвід у цій сфері. На сьогодні це усе, про що я хотіла вам розповісти. Дякую за вашу увагу. Не забувайте ставити лайки та підписуватися. Побачимося у наступному відео. Bye-bye!